З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене на продажі автомобіль мого знайомого Ford Mondeo, дві тисячі тринадцятий рік. Двохлітровий дизель на автоматі PowerShift. Він нею володіє з двадцять першого року з червня. Пригнана вона була з Європи в дві тисячі сімнадцятому році. Сьогодні про неї все, що знаю, розповім. Пристебніться, поїхали. На початку хочу сказати, що за моєю статистикою дев'яносто відсотків автомобілів, які були пригнані з Європи, зі змотаними пробігами. Але я цього перевірити ніяк не можу, я тому люблю Америку, я нею займаюсь, бо там підтверджені пробіги, я їх перевіряю перед тим, як вигравати на аукціоні. Тому, враховуючи це, розповідаю все, як є по правді, як вона була придбана, з яким пробігом і з яким вона на зараз. Поїхали. Мій приятель придбав її у червні двадцять першого року. З того часу він проїхав сімнадцять тисяч кілометрів. сто шістдесят три було на одометрі, коли він її купив. І на зараз сто вісімдесят тисяч кілометрів. Дальня сама поїздка єдина була ще до початку війни, в двадцять першому році він встиг з'їздити на Азовське море. В сімнадцятому році її пригнали для людини з інвалідністю, попередній власник перед моїм приятелем. Він через півтора року, в лютому сімнадцятого року її пригнали, через півтора року пішов в життя, і вже мій приятель купляв у дружини після цього автомобіль. Тобто з сімнадцятого по двадцять перший рік вона майже не їздила. Ну, а я ще раз повторюю, що, да, що мого приятеля приїхав на сімнадцять тисяч кілометрів. Що тут робилось? Видалялась сажевий фільтр, тобто екологія прибрана, бо вона щось, він якраз сказав, на Азов їхав, були трошечки вона тупила, прибрали. І робив тисяч п'ять кілометрів тому, робив коробку, зроблена. До речі, важлива ремарочка, я вважаю, що в цьому віці, на цьому пробігу, те, що коробка була зроблена, це великий бонус і плюс, повірте мені. До речі, наліпка от шістнадцятого року, судячи з усього, я так розумію, напевно, в Німеччині вона була. Ну, я в язиках не дуже в цих роз-, європейських розбираюся, але похоже на то. Е, шестиступінчата трансмісія, да, якщо не помиляюсь, тут так воно і є. Акумулятор свіжий, тут в порядку стоїть, живий. ТО вже в двигуні треба буде робити. По кузову, що я щойно пройшовся і побачив. Фари стоять оригінальні, капот і крила фарбовані від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти мікрон, приблизно десь так, без всякого, без шпакла, без нічого. В торцях отут от, у цих стоячок є трошечки шпакла. Можливо, колись щось було. Все інше в заводі, от, окрім цього, що я кажу. Гума літня стоїть ось така, з хорошим протектором, і зимові шини є дві покришки, вони віддаються. По ЛКП, ну, незначні, понятно, вікові є моменти, десь подряпинка, десь трошки скольчики, посічоночка, бачите, є. На капоті теж невеличкі посічоночки є. Отут невеличечкі, маленечке здуття, бачите, є в торці. Лобач тоньований, лобач, до речі, міні. Не двадцятого року, здається, випуску він стоїть. Ну, такого жахливого точно тут нічого нема. Ну, от на бампері трошечки є, бачите, сколи фарби.
Є, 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 йдемо далі. Це все, я ж кажу ще раз, все в приладі, окрім, ну, тільки от морда відрізняється трошки. Ну і тут, бачите, з цієї сторони ще покажу, от сколіки по січоночку. Дах. Що ми бачимо в салоні? Е, бачимо текстиль. Він без хімчистки, без нічого, ви можете трошки бачити сліди експлуатації, але тканина, всі шви, все живе. В принципі, щодо керма також, от я зразу його покажу. Тобто воно, в принципі, все відповідає пробігу, тому я не можу не заперечувати, не стверджувати цього. У нас є електроскладання дзеркал, воно працює. Є вітровички, от, до речі, ззовні забув показати. Так, чотири склопідйомника. Перевіряю, щоб всі працювали. Бо це Ford і вже в руках мало лі. Да. В японцях я таке не роблю, навіть ніколи не перевіряю. Так, протитуманки є передні, задні, яскравість приладів, електрокоректор фар. Ось пробігу на зараз сто вісімдесят тисяч кілометрів, краще було видно. Ближче і ретельно покажу кермо. Тут рідна шкіра, я явно знаю, що це фордівська рідна шкіра. Бачите, от трошечки підтертість є. Ну, це іде-, ідеально, в принципі, як має бути на такому пробігу. Е, так, тут у нас, до речі, хендсфрі на поворотниках і голосовий ввод від магнітоли. Тут управління мультимедією, круїз-контроль, це у нас все теж від круїза, і це у нас управління бортовим комп'ютером тут. Щодо безпеки, от горить, е, безпека, лампочка, бачите, мені сказав він, що шлейф якийсь, вроді як на правій подушці, е, підключались, перевіряли комп'ютером. Ну, це є, я вам теж показую. Датчик дощу у нас, судячи з усього, також є. Напевно, ось він. Е, так, парктроніки є задні. Протестуємо зараз. І парктроніки тут працюють. Клімат-контроль. Так, і він у нас цікаво. Він двозонний, бачите, так, двозонний клімат є. Мультимедіа має сі ді, АУКС і Bluetooth, бачите. Тобто тут все, в принципі, є. У навігації, да, впевнений, що тут нема. Залишаємо на радіо. Камери заднього виду тут немає. На коробці, окрім драйву, є спорт-режим, умовно кажучи, або Tiptronic Select такий, да? Два підстаканничка. Тут що у нас таке? Пі-, попільничка? Ні, не попільничка, просто підкурювач тут гніздо. Підлокітничок, він двохярусний. Ось так, ось тут ю ес бі АУКС і ще одне гніздо для підкурювача. Ну і начебто і все. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Я офігенно розмістився на передньому сидінні вальяжно і позаду сів, і сижу дуже комфортно, можу їхати дуже далеко. Супер-пупер, вау. Так, є у мене тут своя шторка. От. Ну, в цілому тут сидиться достатньо комфортно, от мені місця вистачає, сидушки зручні. Тут, е, маю подякувати Форду, хоча я їх не дуже і люблю, але от за це за, тут як сидиться, кайф. Є підлокітничок, бачите, він м'якенький, без всякого пафосу. І тут ще одне гніздо для підкурювача і попільничка. Да, є попільничка. Ось так. Ну, до чого, до чого, а до багажника тут питань немає. Він огромезний. Я навіть не буду його валізами вимірювати. Тут, я думаю, можна їх і чотири покласти. Шторку маємо, бачите. Прикольно теж. Так, тут у нас нижче є докатка. Тут, наскільки я бачу, наче все в заводі має бути укомплектоване.
Ну, все красиво. Зачиняємо. На що маю звернути увагу, що сидушка повністю механічна, але вниз і вверх ми можемо електроприводом користуватись. Ну, плюс теж приємно. Я насправді не є шанувальником компанії Ford, але цю машину максимально об'єктивно роздивляюсь з позиції того, що кому потрібен великий універсал, а він дійсно великий, економічний, бо на дизелі вона, ну, по трасі вона бере плюс-мінус в межах чотирьох літрів, ну, по місту вона там буде брати там сім-вісім, напевно, я думаю, не більше. Теж. Я вперше на ній їду і поділюсь з вами своїми враженнями. Ну, відносно того, що можу сказати, там в порівнянні, якщо там брати з фієстами, з фокусами, понятна справа, тут комфортабельно. Тобто автомобіль клас відчувається, що він просторий такий, м'який, комфорт відчувається, в ній зручно. Якщо, наприклад, ті перелічені більш малі, там я не дуже полюбляю Форди, то тут якби в цьому плані так нічого. По салону трошки, трошки-трошки десь відчувається пластик, мінімально, але в принципі тут матеріали всі достатньо м'які, що теж мене приємно радує, що відносно Форда. Рушаємо ми з нуля до сотні, трошечки на літній гумі прошліфували, рухаємося ми в горку і в поворот. Я вас не намагаюся здивувати максимально швидким результатом. сто сорок кінських сил, до речі, тут двигун. Ось ми зробили сотню. Ось так вона їде, це на спорт-режимі. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам. Я зроблю це максимально нахабно. По підвісці в мене зауважень немає. Хочу повернутися до того, з чого я почав. Я невеликий спеціаліст саме в Фордах, там Мондео, там і в Фордах в цілому. Але мої передчуття підказують, що тут все ж таки, можливо, рідний пробіг. Можу помилятись, тому що по Європі машина може акуратно по салону наїздити по трасам, по автобанам, наприклад, більше. Я ще раз вам кажу, що дев'яносто відсотків випадків, коли я стикався з європейськими моделями, то вони були змотані майже всі. То тут, ну якби так, можу припускати, що може і рідний. Трошечки трошусь по ямкам, хочу послухати салон і підвіску ще раз от по таким от ухабкам. Підвіска відпрацьовує чудово. В салоні шумів майже немає. М- майже немає. Тобто, от, що мені сподобалось, да, що вона дійсно вся така м'якенька. Вся м'якенька, да. І в ній достатньо тихо. Хочу, щоб ви зрозуміли, що окрім красивої реклами, як роблять це більшість продавців, я намагаюся розказати про всі недоліки в автомобілі. І не то, що я про нього намагаюся погано розповісти. Але задача моя в тому, щоб ви максимально все знали, те, що бачу я своїми очима, і щоб у вас не було сюрпризів, і у мене теж, бо у мене немає часу на дурні зустрічі. От десь трошечки на зовсім-зовсім таких глухих ухабах, глухий звучок такий, е, щось відчув попередку, ледве-ледве. Ну, можливо, в будь-якому випадку я завжди наполягаю на тому, щоб автомобіль перевіряли на С Т О. Більше того, автомобіль в роках, дизель, там, PowerShift, це не буде зайвим перевірити. Я думаю, що ті, хто обслуговує Форди вам краще скажуть, що і як по ньому. Від мене резюме. Комфортабельна машина, комфортабельна, простора, простора. Економічна, економічна. Це три так. Відносно того, що до стану, до обслуговування, до стану я вам все, що зміг, пояснив і розповів, які у мене є зауваження, які я бачу. А так, перевіряйте, набирайте і купляйте, якщо все сподобається. Що цей автомобіль має місце, право бути.
Я вважаю, що.
До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!